Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні десяте січня і е, питаєте ви з приводу ядерної загрози. Да? Я так розумію, що знову в просторі е, з'явилася ця інформація. Ну, можливо, десь якісь новини ви чуєте. Давайте подивимося, передивимося. Ем, що на зараз взагалі у Росії, да? Чи є наміри, чи є загроза застосування ядерної зброї Росією? Неважливо, де, на якій території, от просто спитаю, чи є на сьогодні загроза, чи є на сьогодні наміри застосувати ядерну зброю у Росії, чи є такі наміри, чи є така загроза у Росії застосувати? Наміри є, чи є загроза, ну, да, тобто якісь, якісь дії все ж таки вони з цього приводу, ну, тобто активні карти є. Загроза дійсно тут така є. Але, але щось може таке статися, знаєте, те, що може їм завадити це зробити. Тобто вони від, дивіться, як карти йдуть, спочатку йде рицар жезлів, да, тобто це активні дії, це коли ти, коли вони щось, ну, навіть будуть, можливо, намагатися зробити, можливо, я не знаю, це, знаєте, як мають велике бажання, можливо, будуть маніпулювати знову, погрожувати знову цією зброєю, да? Потім іде колесо фортуни. Це певні події, які їх потім обмежать, тобто їх дії зменшать до пажа. Тобто будуть якісь ситуації в країні, чи то, можливо, на Росії, да, по колесу фортуни, це знову ж таки можуть бути або кармічні якісь дії, да, або просто дії ті, що не дадуть їм це зробити, вони їх обмежать по помірності, знаєте, зведуть на ні абсолютно всі їх спроби і бажання. Чи для України є загроза застосування ядеркою? Загроза є для України від Росії в плані ядерки? Прям дії. <clears throat> Чи буде застосована ядерка в Україні?
Я вам скажу так, що е, велике бажання, звісно, є. Велике бажання маніпулювати цією інформацією, велике бажання дійсно таки щось зробити на певній території. Да, воно є. Король мечів, е, десятка кубків, покарати певну територію, покарати людей. Тобто є велике бажання дійсно щось таке утнути на якійсь території. А, ну, ми про Україну говоримо, тобто на, на, на певній території України. Але, але от е, все, що на зараз вони е, говорять з приводу цієї ядерки, маніпуляції певні будуть, да. Маніпуляції е, стосовно цієї інформації, да. А, це знаєте як, по Ієрофанту це спробувати залякати, підвищити свій авторитет, е, намагатися зробити і дати так інформацію, щоб, ну, щоб до тебе почали прислухатися, щоб тебе боялися, щоб, ну, от ви зрозуміли, да, про що йдеться. Тобто тут якось показати себе, повернути свою авторитарність, можливо, так. Але е, всі ці заяви, от я на рицаря кубків кладу, да, розкриваю, на всі ці заяви це йде ілюзії від короля пентаклів. Тобто е, багато емоцій, це, знаєте, як бажання нагнати страху. Е, чи є загроза така застосування зброєю для всієї України? Ну, якось ні. По відлюднику, ви розумієте, якось точково щось може таке статися, що ми, що Україна може відчути якісь наслідки а, по відлюднику, по четвірці кубків. Тобто тут е, Україна може стати, е, територія України як дотичною до наслідків, от якось так, дотична до наслідків. Чи є загроза застосування зброї схожою на ядерку? От, е, от тут якось так, да. От тут, е, тут щось може бути подібне. Можливо, Щось подібне, друзі, не знаю. Я в зброї е, не дуже. І все ж таки, е, трійка мечів, вона відміняє, ні, і по світу. Тобто тут, знаєте як, а, можливо, щось, можливо, щось і буде м, вітать в повітрі, да, з приводу цієї ядерної зброї, але я не бачу, щоб вона застосувала. Ну, ну, не бачу я. Я не знаю. Тобто тут якось ситуація ця, вона, вона має вирішитися інакше. Від цього можна піти. Дивіться, є по смерті і по вежі є певні ем, ситуації в Всесвіті, які мають статися, і ми на це вплинути не можемо. Так само, як і які не мають статися, і якісь події можуть бути такі, які цю загрозу можуть відмінити. Тобто, от, от загрожувати, погрожувати цією ядеркою вони, звісно, можуть, але їм доведеться відійти від цієї задумки через е, якісь катастрофи від Всесвіту, розумієте? От вежа і карта смерті – це е, події, на які вони не зможуть вплинути. Це події від е, світу, це, можливо, е, ну, що по вежі може бути від світу? Да? Землетруси, наводнення, е, урагани, тобто якісь такі, світ відреагує, тобто вони не мають застосувати ядерку, їм Всесвіт завадить це зробити. От карти говорять про це. Карти говорять про це. А бажання, да, бажання велике є, але зробити лиха, воно ж, ви знаєте, воно до добра а, не призведе. І знову ж таки карта світу виходить, да, та, яка, в принципі, має захищати. І, ну, тобто, коли на питання якесь, е, чи щось буде, чи не буде, виходить карта світу перша, вона говорить про те, що ця тема, вона закрита, ця тема вичерпана, вона не має свого розвитку. Говорити ми можемо багато раз про це, але розвитку ця тема не має. Тому е, хотіти це зробити, да, вони дійсно можуть, але по смерті і по вежі можуть бути якісь події, на які вони впливати не зможуть, і це взагалі не від них буде залежати, але ну, світ має нас від того відвести, або їх від того відвести, а нас від того захистити. Давайте спробуємо іншу колоду. Так, на всяк випадок, загроза застосування ядерки От карти мені більше не сподобалися, що щось схоже, тобто вони можуть щось пробувати зробити, знаєте, це як наслідки, просто якась катастрофа схожа в плані наслідків, от щось таке вони зможуть спробувати зробити, а от в плані ядерної зброї, прям так от ядерка, ні. Ядерка в Україні. Чи є загроза застосування? <clears throat> Вісім кубків від цього йдуть, бачите як? І знову ж таки йдуть чому? Тому що тут не вийшло, тобто немає, немає можливості, можливо, будуть шукати ще якісь варіанти. От бачите, карти про це говорять. Росія чи застосує ядерку в Україні? Ні, ні. Тут щось інше їм, їм завадить це зробити. По трійці мечів, знову ж таки, яка ситуація завадить їм це зробити? Що завадить? Ну, це певні рішення короля Пентаклів. Добре. А що вони можуть зробити замість ядерки? Да? Чи є взагалі якась така загроза, сильна, велика загроза для, для певної будь-якої території України від Росії? От щось на кшталт ядерки, вибуху якоїсь, провокації, чи щось таке загрожує територіям України? Зараз розкажу, що це може бути для цієї території, через що? Через що? Що це за територія для України? Хто це? Що це за територія України? Е, ну, дивіться ситуація. Тут е, все рівно йде якась загроза від води. Знову ж таки, загроза від води вона йде. Е, щось таке дійсно вони можуть зробити. А, але м- ця територія України, що це за територія? Це як, типу, знаєте, як по двійці пентаклів, це, можливо, якась тимчасово окупована територія України. Це територія, на якій на зараз ем, ну, під, підконтрольна не нам, да, по королю мечів така спорна територія, та територія, за яку ми боремося, територія, на якій можуть бути на зараз, ну, як, типу, знаєте, військові дії, чи то просто хтось інший контролює цю нашу землю, по королю мечів це вже контролює. Якби королева була мечів, то я б сказала, що війна. А тут, типу, як тимчасово хтось, можливо, і про Крим йдеться, не знаю. По трійці жезлів це може бути територія біля моря, знову ж таки, біля моря, певна загроза від води. От знову ж таки, бачите, як для, до десятки кубків, тобто для однієї території загроза може йти від води. От щось таке, да, щось таке може бути. Знову ж таки, по тузу кубків, тут, ну, багато води. От якось так. Далі, ви мене ще питали, зараз, бачите, я згадала з приводу е, загрози від води. А що це може бути? Е, завод «Титан», ми колись з вами дивилися, да, по Криму. А, чи що це може бути ще? Мабуть, потрібно окремо, да, робити розклад по Криму і дивитися ті всі загрози. І питання ще у вас було з приводу Київського водосховища. А, що є дійсно по ньому загроза. Хтось... Так, друзі, зараз я, мабуть, якщо знайду, якщо, друзі, <laughs> знайду швиденько, вам прочитаю. Взагалі, по Київському водосховищу у мене був розклад ще в тому році чи осінню, а, мабуть, да, мабуть, такі восени. А, да. Прошу вас знову повернутися до теми загрози від великої води. Одна із майстринь побачила вже підготовленого диверсанта серед охоронців Київського водосховища. Наче вже все їм зроблено, тільки потрібна команда, яка спрацює на відстані, бо йому вже випадає дорога звідти. А, от дивіться, згадайте, будь ласка, передивіться мої розклади стосовно е, Київського водосховища ще як із осені. Я вам говорила ще тоді, що є загроза е, підриву зсередини, або якогось пошкодження, або якогось впливу на Київське водосховище зсередини. Такі коментарі були тоді, що та Боже, воно там так охороняється і так далі. Ем, загроза дійсно є, і я про це говорила. Те, що у них там щось може піти не так, це факт, це да, але та загроза дійсно, да, вона стоїть, і наміри в них такі є, і люди всередині, на яких вони розраховують, це дійсно вони там проплачені, і така тема дійсно існує. Давайте передивимося Київське водосховище.
Київське водосховище. Загрози. Ну, от бажання зсередини системи, бажання вплинути на роботу, порушити баланс, порушити роботу в цілому, да. Загроза дійсно є. Загроза вивести його з, зі стану рівноваги, да? Тобто зробити якісь великі пошкодження. Ну, от я говорила це вам ще з е, осені, а може і злітку, і з літа, я, панство, не пам'ятаю. Треба передивитися розклади, да, і глянути, звідки воно там, та інформація йде. Чи вийде в них задумане по Київському водосховищу, чи вийде? От бачите, як колесо фортуни. От інформація, яка виходить, от вона може допомогти і від цього піти. Тобто по колесу фортуни щось може втрутитися, як то кажуть, доля може втрутитися, а ієрофант, це якась третя сторона може втрутитися. Да? Ота інформація, що на зараз вийшла наружу, вона може втрутитися. А те, що там хтось є і хтось до цього всього готувався, ну да, це факт. Ну, дай Боже, щоб воно на зараз було захищено, знову ж таки, імператриця і карта світу виходить, дай Боже, щоб ми цього уникнули. Але те, що там готується, то да. А, по Криму давайте перепитаємо, не буду я <laughs> робити, мабуть, окремий розклад. Окремий, може, зробимо по Криму в плані деокупації, а от е, ну, в цілому, да, подивимося, що там і як. А давайте в плані загроз. Е, загрози, які йдуть по Криму на зараз від Русні, що загрожує Криму на зараз від Ерефії. Хм. Сейчас, друзі, сейчас, сейчас, сейчас. От це Ерефія чи це від світу? Ерефія чи від світу?
От розумієте ситуація? От розумієте ситуація яка? Чи щось загрожує? Да, загрожує. А, чи щось вони хочуть зробити? Да, хочуть зробити. Але знову колесо фортуни. А, щось може їм завадити. От бачите, як і те саме і з ядеркою, да, було. Якісь дії, і від Всесвіту в тому числі, можуть їм завадити виконанню їх планів. Тобто загроза є для Криму, щось вони хочуть такі зробити, можливо, щось підірвати, десь зробити якісь, зробити якусь вежу, тобто, да, для, для самого півострова. Але всі їх дії, вони можуть піти по помірності. Дай Боже, щоб вони від цього відійшли. Дай Боже, щоб Всесвіт втрутився і знову ж таки по вежі. Що це може бути? Колесо фортуни і вежа. Це якісь події, які можуть через катастрофу, через щось неочікуване відвернутись, відвернути е, саму подію. Знаєте, так часто буває, е, часто буває, коли, ну, наприклад, в житті звичайної людини, да, там людина іде, іде, падає, щось собі там, Боже, ламає, я не знаю, руку, ногу, і, і таким чином Всесвіт її рятує від ще більшої катастрофи. Бувають такі ситуації. Тому е, тут карти можуть про це говорити. Через якусь вежу, через якусь вежу відвернути від події, відвернути від лиха, відвернути від загрози. Що це для світу? А, можливість вплинути на ситуацію, да, це як ще один варіант розвитку події. По двійці пентаклів. Будемо подивитися. Тобто, якщо загроза так і буде, буде якесь втручання. Карти про це. А що вони там хочуть зробити, то, можливо, це йде про загрозу дійсно пошкодження якоїсь, щось пов'язано з правосуддям. Це може бути і будівля якогось державного характеру, щось, ну, таке, знаєте, зробити, знаєте, це катастрофа на такому рівні для держави.
Багато жертв може бути серед людей. Причому таких жертв, знаєте, як по повішеному неосознаних. Заложники, заручники обставин. Але знову ж таки, будемо сподіватися, що вони від цього відійдуть. Чи щось загрожує, давайте завод Титан. Ця загроза для Криму, вона звідки йде? Ну, від чого? Вода, вогонь, будівля, вибухи. Від чого йде загроза для Криму? Вода, від води. Щось дуже неочікуване може бути. Тому, друзі, від води. Щось може бути від води. Будемо сподіватися, що... Дай Боже, щоб минулося. Якось так. Дай Боже, щоб минулося. Тому давайте не будемо притягувати, ну, якийсь негатив, та? А я, знаєте, зараз ще думаю, що Білорусь ще не подивилася. Да? Росію подивилися, а Білорусь не подивилася. Загроза ядерки з Білорусі. Загроза ядерки з Білорусі для України. Одразу карта ілюзії. Наша, наша пісня добра, да? Якісь, знаєте як, якісь дії можуть бути, але вони все рівно йдуть по ілюзіям. Чи є для України якраз, якась загроза по ядерці? Ні. Щось може статися, знаєте, як, е, як дотичною, те, що може для нас бути через страх. Тобто щось нас може налякати, але по двійці жезлів з іншого берега. Інший берег. Ну, от карти одні й ті самі. Якась ситуація, інший берег для України – це що? Це, можливо, якась земля, яка, ну, як типу тимчасова, як ту, що забрали. Чи це знову про Крим, да? Ну, друзі, Загроза від води. Ось вам і, будь ласка. Я вам дуже дякую за ваші питання, дякую за підписки, дякую за коментарі. Будь ласка, натискайте на дзвіночок, щоб не загубити наступні відео. Приєднуйтесь до телеграм-каналу, у нас там також буває цікаво. От, і бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.